Вітаю всіх! Зараз піднімаю знову тему стресу, стрес і відсутність сну. Тому що це дуже серйозне питання. Наприклад, коли людина жила до війни, вона жила в спокійному стані. Але, наприклад, бухгалтери дуже погано спали, тому що це постійна нервова робота і організм постійно в напруженні, і неможливо просто зосередитись на відпочинку. На жаль, в умовах війни ми теж не можемо зосередитись на відпочинку. Є місця, де люди просто живуть і живуть без обстрілів. Це дуже класно і круто, і люди не відчувають на собі війну. Це дуже класно. І скажу чесно, для моєї діяльності в мене дуже багато ідей, але мені важко це робити, бо я відчуваю дуже сильно цю війну і постійні ці розвіддрони, обстріли. Це дуже важко і впливає дуже на психіку і стресує. Тому, ви знаєте, в мене з'являються думки, що треба змінювати місце таке проживання, щоб далі жити, діяти і розвиватись для розвитку людини. Я хочу спокійно спати. У мене в коридорі постійно лежить, щоб піти туди з дитиною. Така ситуація, але хочеться постійно спати у ліжку, без стресу, не моніторити нічого, не бачити ці тривоги і взагалі просто далі жити. Просто далі, щоб спокійно спати. Тому що спати я почала 2-3 години на добу, 4, і мій організм вважає, що це круто. 4 години поспала – це вау. І це не повинно так бути. Люди повинні спати нормально, працювати нормально і жити нормально. І що цей стрес нас довів, що ми не спимо, і це зовсім буде потім погано. Тому в мене попереднє відео про закінчення війни, про все це йде чому? Тому що це потрібно вже, люди не витримують. Більшість людей стає нервовими, вони не досипають це, на здоров'я впливає, на все, на все. Тому, ви знаєте, на жаль, чомусь наша влада не думає про більшість населення. Потреби більшості населення – це взяти так, 70-80% країни потребує нормального життя, і щоб не було обстрілів. Чомусь наша влада про це не думає і не думає, як робити так, щоб нам було краще. Ось так, на жаль. Тому давайте так, порада від карт, що робити, щоб поспати. Як прибрати цей стрес, щоб поспати? Яка буде порада від карт? Ну. Ох, ви знаєте, ніяк. На жаль. Я констатую факт, що в нас депресія. Ми в депресії, любі мої. Ми в дикій депресії, і ми зараз не зможемо прибрати його аж ніяк. Не приберемо ми, щоб спати, бо це неможливо, це не від нас залежить. На жаль, залежить це не від нас, як нам спати чи не спати. Тривоги від нас не залежать. Карти відображають стан війни. На жаль, така ситуація на даний момент.